Друга атака російських шахедів на Чернігів за добу п'ятнадцятого березня. Близько двадцять другої години у Чернігові зафіксували влучання шахедів у двох районах міста. Про це повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Зараз ми перебуваємо біля однієї з п'ятиповерхівок у спальному районі міста, куди стався приліт. Внаслідок влучання зруйновані два верхніх поверхи. Як сказав Дмитро Брижинський, у пошкодженій п'ятиповерхівці завалені дві квартири, доступ до яких обмежений. Рятувальники евакуювали з однієї з завалених квартир літню жінку. Наразі на місці вибуху працюють усі рятувальні служби, розгорнуто пункт незламності. Інформації про загиблих і травмованих людей наразі немає.
Я лежала на кроваті, от, почула просто звук, ну, що щось, щось гудить. От, ну, а потім вже був вибух, повилітали сті-, стекла, от, почали всі кричати: виходьте, виходьте, все. Вікна всі вибиті, вікон немає. А чи там потушили пожар, я не знаю.
Що встигли взяти з собою?
Нічого. Бігала, десять разів поверталася, світили сумку. В итоге дали, знайшли телефон і сумку там, де були документи. Більше нічого.
Чи були ще хтось з вами в квартирі?
Да, котик, ну, не знаю, я нікого, ну, сховався, я не знаю.
Дві квартири повністю їх, ну, їх немає, бо там була і пожежа, і саме туди влучили. А десь там є пошкодження, в під'їзді все залито, уламки, а, постраждала машина біля будівлі, бо уламки падали, ну, падали саме на неї.
Де зараз сусіди, які зруйнована квартира?
А, ну, на щастя, в одній квартирі там а, вона була не житлова, з іншої квартири люди спустилися, вони пішли до своїх, ну, до своїх родичів, до своїх знайомих.
А оця квартира, де евакуювали літню жінку?
Це четвертий поверх, і там, ну, вона, з нею теж все нормально, все, все в порядку. Але квартира так, зазнала, ну, багато, там, бо там була і влучен-, влучення, влучання, і пожежа була. Там дуже, дуже довго гасили.
Скажіть,
Прийшла, щоб допомогти, що, що було, швидко зібрала і щоб хоч щось, а ну, людей, слава Богу, вже ж повивозили, які дуже критично, ну, жах. Так от ми живемо. Боролися і будемо боротися. Хай вони не думають, що вони зараз закошмарять нас і ще раз підуть, хай тільки сунуться тварюки.
Дуже густо населений мікрорайон. Е, Початок одинадцятої вечора, коли люди відпочивали, діти спали. І е, ну, це не люди тільки так можуть зробити. Все, що я можу сказати. Але що я хочу сказати, ну, вони нас не зламають і не залякають. Ну, слава Україні, героям слава! Все, що я можу сказати, ми сильні, ми витримаємо, за нами буде перемога.